Радіо
Інформатор F M надихає на перемогу.
Інформатор F M.
Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор F M.
Вітаю, шановні друзі, це Інформатор F M, і сьогодні до нас у гості завітали а, Ольга Левченко, комунікаційна менеджерка благодійного фонду «Помагаєм». Вітаю.
Вітаю вас.
Ближче чуть-чуть до мікрофончику.
Так, вітаю вас.
А, так, та Вероніка Ілюхіна, керівниця проєкту, спільного проєкту з благодійним фондом «Помагаєм». Про нього ми поговоримо от чутка пізніше, а спочатку розкажіть, будь ласка, про ваш фонд. Чим саме ви займаєтеся?
Благодійний фонд «Помагаєм» розпочався у дві тисячі дев'ятому році, тобто нам уже чотирнадцять років. А ми розпочали свою діяльність з допомоги прийомним родинам та е, важкохворим діткам. Але потім е, наша аудиторія розширювалася, і е, спочатку е, доєдналися, звісно, в дві тисячі чотирнадцятому році переселенці. Ми відкрили шелтер, і він пропрацював дві, два з половиною місяці. І у, коли почалася епідемія ковід, до нас, до нашої аудиторії приєдналися постраждалі від домашнього насильства, жінки та дітки, бо тоді ця проблема загострилася. Ну і, звісно, коли почалася повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому році, ми також розширили свою діяльність дуже серйозно. Ми почали займатися, окрім того, що ми з другого дня відкрили шелтер, також ми почали займатися евакуацією з гарячих точок до Дніпра, евакуацією за кордон. Ми <clears throat> почали дуже масштабно займатися гуманітарною допомогою постраждалим, як у Дніпрі її видавати, так і виїжджати на деокуповані території, на прифронтові зони, туди, де потрібно.
Де ви берете стільки сил на такий пул робіт? Ну це ж просто нереально.
Я думаю, це треба бути людиною такого складу, <laughs> щоб знаходити в ній натхнення. Насправді, в нашій роботі є багато важкого, але є дуже багато яскравих радісних моментів, коли ми всі розуміємо, навіщо ми це робимо. Коли ми бачимо ось, ось заради саме цього.
Це просто супер. Тоді давайте перейдемо до е- партнерства із Mercy Corps. Це іще одне у вас буде, один напрямок, наскільки я розумію, так? Розкажіть, будь ласка, е- що це? Яка мета?
Так, це <clears throat> міжнародний партнер, так, який нам надав кошти на реалізацію гумані... ну, проєкту з гуманітарної допомоги постраждалому населенню, так, в чотирьох областях України. Це Дніпропетровська, Харківська, Запорізька та Донецька області. Ось цей проєкт, він ділиться на дві сфери. Це гуманітарна допомога, тобто вісімнадцять виїздів в ці три області, так, це Запорізька, Харківська і Донецька, та психологічна підтримка постраждалому населенню в чотирьох областях.
Угу.
Так.
Величезний проєкт.
Так.
А скажіть, будь ласка, от е, я ж так розумію, що це не перший спільний проєкт? Чи перший?
З цими партнерами це перший спільний проєкт. Так, був, у нас ще є схожий проєкт, так, трішки з Plan International Ukraine. Ось там ми реалізуємо видачу багатоцільової грошової допомоги теж в трьох областях України. Це Запорізька, Харківська та Донецька області.
От скільки спілкуюсь з волонтерами, з благодійними фондами, дуже багато історій вже наслухався. Скажіть, будь ласка, з початком повномасштабної війни, з якими перепонами у своїй роботі ви стикалися?
Тут, мабуть, я можу сказати, ну, взагалі, дуже важко було зібратися, хоча у нас на це, у нас такий дуже потужний керівник енергійний, і на те, щоб зібратися з духом і почати працювати після початку безпосередньо повномасштабного вторгнення, нам, ну, це зайняло, мабуть, півтори доби. І вже на там, другий-третій день у нас були оперативки, вже на другий-третій день ми зібралися і почали а, робити свою роботу. Ну, ви знаєте, а, перепони, перепони – це обстріли, перепони – це е, важка ситуація, але е, нам дуже багато допомагають, країні багато допомагають. У нас з'явилося безліч партнерств з великими міжнародними організаціями, і е, підтримка справді потужна. Ми дуже раді, що ми маємо змогу так підтримувати людей. А щодо перепон, ну, ми всі з вами знаємо зараз, що відбувається на кордоні, там, де волонтери намагаються ввозити машини і гуманітарку. Там трохи лягла вся ця система, яку зараз налаштували, тому ми поки що в цю історію навіть намагаємося не, не втручатися, не займатися гуманітаркою, яку, яку ввозять безпосередньо з-за кордону. І стараємося братися за такі проекти, як цей, з Mercy Corps, коли нам просто надають гроші, ми гуманітарну допомогу купуємо тут безпосередньо і тут же її розповсюджуємо.
Угу. От ви кажете, допомагають. А скажіть, як наші слухачі можуть долучитися, допомагати роботі фонду і проєкту з Mercy Corps?
Так, у нас дуже багато міжнародних партнерів, так, але окрім цього у нас на сайті йде збір кош... йдуть збори коштів для важкохворих дітей, для реабілітації дітей, так, тобто слухачі можуть теж заходити на наш сайт і долучатися до цих зборів фінансово, так.
Я б також хотіла сказати, що у нас є зараз тільки що відкрився такий класний збір, він називається «Свято для кожного». Це е, збір коштів на подарунки для важкохворих діток. Бо саме оця стаття е, витрат, е, важкохворі дітки, е, цю статтю нам не дуже допомагають закривати оці великі міжнародні партнери.
Угу.
Звісно, вони зорієнтовані на переселенців, на постраждалих людей від бойових дій, а все, що стосується дітей з інвалідністю, це все наша особиста справа, і ми тут маємо на це збирати. Тому, якщо ви хочете долучитися і а, допомогти якійсь дитині з інвалідністю отримати подарунок під ялиночку, такий, як ця дитина хоче, ви можете зайти на наш сайт, ви можете зайти в наші соцмережі, Інстаграм, Фейсбук.
Як сайт зветься?
Помагаєм крапка ком крапка ю а, помогаєм крапка ком крапка ю а, і е, Фейсбук, і в Фейсбуці, в Інстаграмі та, нас також дуже легко знайти.
Угу. Тобто шукайте в Гуглі, заходьте на сайт помагаєм крапка ком крапка ю а і долучайтесь обов'язково.
Так, так.
Дівчата, дуже е, крутий проєкт. Е, дякую, що ви його придумали, що знайшли е, партнера, із ким працювати. Які плани на майбутнє? Я розумію, що зараз е, ніхто не знає, що буде сьогодні ввечері, але ж, ну, щось там придумати собі можна, що я б хотіла у цьому році, у наступному році.
Так.
Ну, мрій у нас багато. Безумовно, ми збираємося продовжувати ту роботу, яку зараз ведемо. Це гуманітарна допомога, це виїзди з гуманітаркою туди, де, де це потрібніше, ніж у Дніпрі. Це е, ми хотілося б розширитися і більше допомагати родинам у складних життєвих обставинах, тобто не обов'язково переселенцям, а місцевим, підтримувати якось їх якось системно, розумно, так, щоб вони посилювали свою стабільність. Ми хочемо продовжувати допомагати жінкам. У нас є співпраця з проєктом ООН «Жінки», ми хочемо продовжити цю співпрацю. Ми хочемо продовжувати надавати психологічну допомогу, на, підтримувати наш реабілітаційний Іоаннів центр, там, де проходить реабілітація для діток з інвалідністю. Тобто оце все ми хочемо залишити і поширити. Ну і у нас є такі мрії, як і пекарня благодійна, соціальне підпри-, підприємництво.
Соціальна, так.
Крута ідея.
А Любимівка, може, трошки Вероніка скаже, да?
Це центр для літніх людей з інвалідністю, які можуть там перебувати на постійній основі, за якими буде догляд, догляд медперсоналу. Так, там це величезний проєкт, так, який ми теж би хотіли втілити в життя.
Він ще не запрацював, але ми дуже-дуже мріємо.
Ще не запрацював, так.
У нас скрізь усе готується, і ось тільки будуть грошики, <laughs> ось ми це запустимо.
Ну, плани грандіозні, дівчат, я вам бажаю наснаги у вашій роботі і е, щоб якомога більше людей долучалися і допомагали.
Да. Дуже дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Друзі, нагадую, що у нас сьогодні в гостях була Ольга Левченко, комунікаційна менеджерка благодійного фонду «Помагаєм», і Вероніка Ілюхіна, керівниця проєкту, спільного проєкту благодійного фонду «Помагаєм» і Mercy Corps. Дівчата, іще раз дякую, до зустрічі.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.